Ісус хоче, щоб ми йшли за Ним. Ви знаєте, коли ми приходимо в ті чи інші церкви помісні, на нас можуть повпливати негативно ті чи інші люди. Бо церква, вона складається з грішних людей, помилуваних і оправданих. І кожен за собою ще тягне шлейф того недоброго. І на нас ті чи інші люди можуть стати спокусою. І, звісно, Біблія каже, горе тим, від кого приходять спокуси. Але, любі мої, Писання каже, що тобі до того? Ти іди за мною. Ніколи не приліпляйтесь до тих чи інших служителів, до тих чи інших проповідників. Ніколи не приліпляйтесь до тої чи іншої співучої групи. Завжди приліпляйтесь серцем до Ісуса Христа. Чому? Тому що той чи інший служитель сьогодні, стоячи, завтра може впасти. І яка буде твоя реакція? Сьогодні та чи інша група, яка набирала скільки лайків в інтернеті, і люди так хизували, люди ночами слухали, а завтра ти почуєш зовсім іншу вість, що трапилось з ними не це. І ти тоді будеш розчарований, але нам треба приліплятись всім серцем до Ісуса Христа.